Всім привіт і прошу в мій світ. Сьогодні буде мова про прес для фруктів. Він складається з молочного бідона, нажимного блина, решітки на дно, подкладних брусків і двадцять сім дубових планок, з'єднаних між собою прозорим пластиковими лентами. Спочатку треба все ретельно вимити. Додатково всередину в бідон використовую москітну сітку, куди будете складати подрібнені фрукти. Вона гарно пропускає сік і миється. Однієї сітки вистачає на літній період. Новий сезон – нова сітка. Набирати подрібнені фрукти в бідон треба небагато. Як бачите, це три-чотири отакі лійки. Я її використовую і для набирання подрібнених фруктів, і перелив бутиля готового соку. Два в одному. І менше мити. І ніякого заліза, вона із харчового алюмінію. А все дерев'яне – це дуб і тільки дуб. Розрівнюємо всередині, завертаємо края москітною сіткою, кладемо нажимний блін і стільки брусків, щоб домкрат уперся в верхній брусок. І починаємо давити сік. Не зразу до упора, а поступово.
Із тачки яблук виходить приблизно дванадцять літрів соку. Із своїх натуральних яблук, а не покупних травлених, перепирсканих хімікатами. Вижимки із соку я ніколи не викидаю. Заливаю водою приблизно отакої консистенції. Тут багато води не треба. І залишаю на два дні, але не більше, щоб воно не скисло, перемішуючи один-два рази на день і закривши кришкою. В наступному відео ви якраз і побачите, для чого ці вижимки і як зробити своє натуральне корисне яблучне вино і яблучний дистилят. Дуже просто, з важливими пропорціями і поясненнями. Дякую моїм підписникам, теперішнім і майбутнім, за підтримку мого каналу. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо це відео було корисне, пишіть коментарі, а далі обов'язково буде.